Що там у Флориді? Європа та західна преса обговорюють результати перемовин президентів США та України. Особливу зацікавленість викликають гарантії безпеки на тридцять, сорок, п'ятдесят років, які, за словами Володимира Зеленського, від США воліла би отримати Україна. Крім того, європейські лідери вимагають від Росії підтвердити готовність до реального миру. Більше розкаже Олександр Мужичук.
Значним прогресом назвали європейські лідери результати переговорів Дональда Трампа і Володимира Зеленського у Флориді. Президенти США та України після перемовин у маєтку Трампа Мар-а-Лаго в Палм-Біч провели відеодзвінок з лідерами Старого світу, які позитивно оцінили досягнутий прогрес. До розмови долучилися глави держав і урядів Франції, Британії, Німеччини, Італії, Польщі, Норвегії, а також генеральний секретар НАТО Марк Рютте та президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн.
Європа готова продовжувати працювати з Україною та нашими американськими партнерами, щоб закріпити цей прогрес. Першорядним для цих зусиль є безвідмовні гарантії безпеки Україні з першого дня.
Зеленський після зустрічі з Трампом заявив, що Україна хотіла б від США гарантії безпеки на тридцять, сорок, п'ятдесят років. В свою чергу президент Франції Еммануель Макрон зазначив, що на початку січня в Парижі відбудеться зустріч країн коаліції охочих, де планують фіналізувати конкретні внески кожної держави у систему безпекових гарантій для України.
Ми досягаємо прогресу у питанні гарантій безпеки, які будуть мати ключове значення для побудови справедливого і тривалого миру.
Також привітали досягнутий прогрес у мирних перемовинах президент Фінляндії Олександр Стубб та ірландський прем'єр Міхал Мартін. Європейські лідери дійшли висновку, що Росія повинна проявити відповідальність і відкритість до переговорів, підтвердивши реальну готовність до припинення бойових дій, йдеться на сайті уряду Італії.
Джорджа Мелоні наголосила на важливості збереження згуртованості між партнерами в момент, коли переговорний процес демонструє ознаки прогресу. Також представники США, Європи та України підтвердили необхідність максимальної узгодженості у питаннях, що стосуються ключових інтересів України та її партнерів.
Прем'єр Нідерландів Дік Схоф зазначив, що позитивні сигнали зі США мають бути підтверджені діями з боку Росії, яка повинна показати справжнє прагнення до переговорів та миру. В свою чергу польський прем'єр вважає успіхом останніх розмов заяву США про участь в гарантіях безпеки для України. Однак Дональд Туск наголосив, що до завершення мирних переговорів ще далеко, але не можна дозволити Росії диктувати умови миру.
Після нічних переговорів з лідерами європейських країн одне є певним: Захід і Україна програють цю конфронтацію, якщо Росія зможе нас розділити і диктувати умови миру.
Канцелярія польського президента Кароля Навроцького цитує його слова про те, що під час відеоконференції він вказав, що позиція Польщі на момент підписання мирної угоди буде ключовою, оскільки через Польщу пройшло понад дев'яносто відсотків іноземної допомоги Україні.
Сьогоднішня розмова показує, що всі домовленості щодо миру та безпеки в регіоні повинні ухвалюватися всіма зацікавленими сторонами. Рішучість американської сторони та єдність позицій європейських країн дають реальну можливість закінчити війну, розпочату Російською Федерацією.
Зустріч Трампа і Зеленського в Мар-а-Лаго також викликала широкий резонанс у західних медіа. Автори Сі Ен Ен та New York Times наголошують, що найбільшою перешкодою для миру є не українсько-американські домовленості, а те, що на запропоновані умови не погоджується Москва. Кремль постійно відкидає ідею європейських миротворців і не подає сигналів про компроміс щодо незавойованих територій Донеччини, уточнює New York Times. Також Росія зберігає стратегію затягування переговорів та максимального утримання завойованих позицій.
Переговори виглядають радше як перевірка готовності Путіна до справжніх домовленостей, ніж як процес, що вже веде до близького завершення війни.
Попри теплі оцінки з боку Трампа, Кремль послідовно відкидає припинення вогню і просуває наратив про необхідність швидких рішень щодо Донбасу на умовах, вигідних Росії, що підриває перспективи збалансованої угоди.
Готовність Зеленського винести угоду на референдум демонструє політичну гнучкість, але вона залишається умовною без припинення бойових дій, на яке Москва не погоджується, зазначає Сі Ен Ен. І додає, у підсумку реальна розв'язка залежить від того, чи готова Росія перейти від тактики військового тиску і затягування до справжніх компромісів. В свою чергу Washington Post пише, що переговори виглядають так, ніби сторони майже досягли згоди, але водночас ключові питання, як безпекові гарантії, так і територіальні розбіжності щодо Донбасу, залишаються невирішеними. Олександр Мужичук, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.